Добре, всім добрий день. Ми починаємо нашу лекцію. Тут я зараз повідкриваю все. Отже, сьогоднішня лекція буде присвячена властивостям замикання та алгоритмам добрий день, для контекстно вільних мов.
Доброго дня.
На попередніх лекціях ми вивчали для регулярних мов, що регулярні мови зберігаються об'єднанням, перетином, зірочка, операцією зірочка, потім ще іншими операціями доповнення. Так? Сьогодні ми обговоримо це все для контекстно вільних мов. Ну що ж, ми тоді почнемо. В попередніх лекціях ми розглянули замикання стосовно деяких операцій та алгоритмів, щоб визначити властивості сім'ї регулярних мов. Загалом на поставлені там запитання були прості відповіді. Коли ми ставимо ті ж самі запитання про контекстно вільні мови, то зустрічаємося з більшими труднощами. Насправді це складні питання для контекстно вільних мов і багато задач ще не розв'язані по сьогоднішній день. По-перше, властивості замикання, які зберігаються для регулярних мов, не завжди виконуються для контекстно вільних мов. А коли вони це роблять, то аргументи, необхідні для їхнього підтвердження, часто досить дуже й дуже складні. По-друге, на багато інтуїтивно простих і важливих запитань про контекстно вільні мови неможливо відповісти. Ця заява, на перший погляд, може здатися несподіваною і потребуватиме уточнення, коли ми продовжимо. У цій лекції ми надаємо лише зразок деяких найважливіших результатів. Ну ж, перша частинка – це буде замикання контекстно вільних мов. Це теорема. Сім'я контекстно вільних мов є замкненою щодо об'єднання, операції конкатенації та зіркового замикання. Доведення. Нехай L один і L два дві контекстно вільні мови, які породжені відповідно контекстно вільними граматиками G один, так, і G два, відповідно з множиною змінних, множиною там V I термінальних станів T I, так, початковим, початковою змінною S I, так, і правилами виводу K I. Без втрати загальності ми можемо вважати, що множини V один і V два, тобто множини змінних для граматик G один і G два відповідно, вони не перетинаються, тобто є дозвільні.
Розглянемо тепер мову L G три, так, яка породжується граматикою G три, в якої множина змінних, це є V один в об'єднанні з V два, в об'єднанні зі змінною S три, так, яка буде початковою, так, і відповідно множина термінальних станів, е, перепрошую, термінальних алфавітів, це буде T один і T два, де це термінальні алфавіти з контекстно вільних е, граматик G один і G два. Ну, відповідно, е, множина переходів P три, так, визначиться потім. Що ми зробимо? Ми розглянемо е, початковий стан S три, е, це початкову зміну, перепрошую, е, будемо вважати, що вона не входить е, в множину змінних е, е, граматики G один і G два. Так? Тобто не є змінною, це є змінною, яка не входить до V один в об'єднанні V два. Правила виводу граматики G три – це всі правила виводу граматик G один і G два разом з альтернативним початковим виведенням, яке дозволяє нам використовувати ту чи іншу граматику. Точніше саме, тобто множина P три, так, це P один в об'єднанні P два плюс правило виводу з S три виводить S один і S три виводить S два. Очевидно, що G три контекстно вільна граматика. Ну, а тому е, мова, яка нею е, визначається, є контекстно вільною. Ну, це ви можете перевірити. Не є те. Але легко бачити, що е, мова, яка е, визначається граматикою G три, є об'єднанням мов L один і L два. Так? Припустимо тепер, що, наприклад, слово V належить до мови L один. Тоді ми маємо, що S три виводить S один, так, і це розширено виводить е, слово W. Е, і воно є можливим виведенням граматиці G три. Так? Подібний аргумент можна зробити для слова W з L два. Крім того, якщо слово W е, належить мові порожньою граматикою G три, то або S три виводить S один, або S три виводить S два. Так? Е, ну і це буде перший крок виведення. Припустимо, що виконується виведення два, так, що S три виводить S один. Оскільки синтетичні форми, отримані від змінної S один, мають змінну множину у множині V один, а множини V один і V два не перетинаються, то виведення наступне, що S один розширено виводить слово W, може, може залучати правило виводу тільки в правилах виводу множини P один. Отже, слово W має міститися в мові L один. А аналогічно ми отримаємо Е, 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 ці всі міркування виконуються так само, якщо спочатку використовується виведення е, три, так, що S три виводить L два. Так? Тоді слово W буде міститися в мові L два. А з цього буде випливати, що мова, яка породжується граматикою G три, є об'єднанням мов L один і L два. Далі розглянемо граматику G чотири, яка є, е, значить, е, змінними, якої є множини змінних, об'єднання множин змінних B один, B два об'єднані з E, зі змінною S чотири, так? Об'єднання термінальних алфавітів T один, T два, початкова змінна S чотири і правило, і множина правил виводу P чотири, так? Тут знову змінна S чотири є новою змінною, і е, е, множина правил виводу P чотири це є P, е, множина P один у об'єднанні P два, тобто відповідно множина е, правил виводу граматики G один в об'єднанні з множиною виводу граматики G два, так? І відповідно S чотири виводить S один, S два. Тоді легко отримуємо, що е, е, мова, яка визначається е, граматикою G чотири, так, є конкатенацією мов, яка визначається граматикою G один і граматикою G два. І нарешті, якщо ми розглянемо граматику G п'ять, е, мову, яка визначається граматикою G п'ять, де граматика G п'ять, е, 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 множина змінних це є V один в об'єднанні зі зміною S п'ять, алфавіт є T один, е, початкова змінна S п'ять і правила виводу P п'ять, так, де S п'ять нова змінна і правила виводу наступне, що це е, множина P один в об'єднанні з наступними виводами, виведеннями S п'ять виводить S один, S п'ять, і S п'ять виводить порожнє слово. Тоді ми маємо, що е, множина, е, тобто е, мова, яка визначається граматикою G п'ять, вона збігається е, е, з е, зірочка замикання мови G один. Отже, ми довели, що сім'я контекстно вільних мов замкнена щодо об'єднання конкатенації та зіркового замикання. От ми побудували алгоритм, як це робиться. Так? Теорема. Сім'я контекстно вільних мов не є замкнено стосовно перетину та доповнення. Доведено. Розглянемо дві мови L один і L, L, тут, перепрошую, L два. Я чомусь написав помилково L один. Є декілька способів доведення, що мови L один і L два є контекстно вільними мовами. Наприклад, граматика для мови L один є така, що S велике виводить S один, S два, S один виводить А маленьке S один, B виводить порожнє слово, так? S два виводить C маленьке S два або виводить порожнє слово, так?
Крім того, ми зауважимо, що мова L один є конкатенацією двох контекстно вільних мов, а тому вона є кон- кон- контекстно вільною за, за попередньою теоремою. Але мова, яка є перетином мов L один і L два, так, це які складаються зі слів А в степені N, Б в степені N, С в степені N, де N довільне невід'ємне ціле число, як, як ми вже доводили раніше на попередніх лекціях, не є контекстно вільною мовою. Отже, сім'я контекстно вільних мов не є замкнена стосовно перетину. Друга частина теореми випливає з теореми вісім десять та теоретико-множинної рівності. Яка річ, що L один в перетині з L два, так, це є замикання, це є, перепрошую, доповнення до е, доповнення L один в об'єднанні з L два. Так? Якщо сім'я контекстно вільних мов була би замкненою стосовно доповнення, так, то права частина наведеного вище виразу була б контекстно вільною мовою. Так? Причому для будь-яких контекстно вільних мов L один і L два. Але ми показали, що е, в попередньому частині доведення, е, що перетин двох контекстно вільних мов не є обов'язково контекстно вільною мовою. Значить, отже, сім'я контекстно вільних мов не є замкнена стосовно доповнення, бо якщо вона була б замкнена стосовно доповнення, то би тоді би е, ця мова в правій частині була б замкненою, ну, тобто вона була б контекстно вільною, так? А це суперечить тому, що перетин є контекстно вільних, е, є контекстно вільним. Хоча перетин двох контекстно вільних мов може створити мову, яка не є контекстно вільною, властивість замикання зберігається, якщо одна з мов є регулярною. Теорема. Нехай L один контекстно вільна мова, а L два регулярна мова. Тоді їхній перетин контекстно вільна мова. Давайте це доведемо. Нехай M один, так, це недетермінований акцептор з магазинною пам'яттю, який розпізнає мову L один. І M два автомат з магазинною пам'яттю, який розпізнає мову L два. Ми будуємо автомат з магазинною пам'яттю M з шапочкою, який моделює паралельну дію автоматів M один і M два. Кожного разу, коли символ зчитується з вхідного слова, автомат M шапочкою одночасно виконує ходи автоматів M один і M два. Для цього ми приймемо, що е, множина станів е, автомата M шапочкою, так, це є Q шапочкою, це є декартовий добуток е, Q на P, так, де відповідно е, Q, е, Q це множина станів е, е, M один, так, а P це є множина станів M два, так.
Початковий стан Q з шапочкою — це є впорядкована пара Q нуль P нуль, так, де Q нуль, відповідно, це початковий стан М один і P нуль це початковий стан М два. Так? І множина термінальних станів F шапочкою — це декартовий добуток термінальних станів автомата М один на множину термінальних станів автомата М два. І визначимо функцію переходу дельта з шапочкою таким чином, що Q K P L впорядкована пара з X належить, міститься так, в образі від дельта шапочки від Q I P J A B. Тоді і тільки тоді, коли Q K X є елементом образу при дельта один, тобто образом функції переходу автомата М один від Q I A B. І, відповідно, дельта два P J A так, дорівнює P L. При цьому ми також вимагаємо, що А є порожнє слово, P I дорівнює P L. Іншими словами, стани автомата М з шапочкою позначаються парами Q I P J, що представляють відповідні стани, в яких автомати М один і М два можуть перебувати після читання певного вхідного слова. Це прямий індуктивний аргумент, щоб довести, що отакий е, перехід, так, Q нуль P нуль W Z е, в автоматі, е, який розширений перехід в М шапочкою, е, дозволяє перейти до Q R P S лямбда X, так, з Q R з, з множини кінце, кінцевих чи термінальних станів автомата М один, так, і P S з множини термінальних станів автомата М два. Тоді і тільки тоді, коли в нас відбувається ось такий узагальнений перехід Q нуль W Z, е, переходить, узагальнений розширений переходить за допомогою автомата М один е, ша, е, в Q R лямбда X, так, і відповідно дельта, е, розширена функція переходу, дельта зірочка від P нуль до W дорівнює P S. Отже, слово розпізнається автоматом М шапочкою тоді і тільки тоді, коли воно розпізнається автоматом М один і М два. Тут є помилка, тут має бути просто М один. Тобто, якщо воно міститься в мові, е, е, яка визначається автоматом М один в перетині з мовою з автоматом М два, так, то е, це дорівнює перетину мов Л один і Л два. Теорема доведена. Властивість, на яку звертає е, ця, ця теорема, називається замиканням стосовно регулярного перетину. Через результат цієї теореми ми говоримо, що сім'я контекстно вільних мов замкнена щодо регулярного перетину. Це означає, що, що якщо ми маємо е, е, контекстно вільні мови, так, дві, так, то якщо одна з них є регулярною, то перетин буде так само контекстно вільною мовою. Ця властивість замикання іноді корисна для спрощення аргументів у зв'язку з конкретними мовами. Приклад. Доведіть, що мова ось така L, А в степені N, B в степені N, яка складається з таких слів, що n більше рівне нуля і n відмінний від ста, є контекстно вільною. Можна довести це твердження, побудувавши автомат з магазинною пам'яттю або контекстно вільну граматику для мови. Але процес виснажливий. Тобто є достатньо такий довгий, що можна здуріти. Ми можемо отримати набагато чіткіший аргумент за допомогою теореми вісім дванадцять, яку ми попередньо довели. Ми позначимо, що нехай L один це мова, яка складається з одного елемента, значить А в степені сто, Б в степені сто. Тоді, оскільки мова L один скінченна, то вона регулярна. Крім того, легко бачити, що мова L, так, яка складається зі слів А в степені N, Б в степені N, Д N, невід'ємні цілі числа, в перетині з доповненні до мови L один. Так? Отже, через замикання регулярних мов щодо доповнення та замикання контекстно вільних мов щодо регулярного перетину випливає нам потрібний результат. Що це означає? Оце є контекстно вільна мова, так? L один є регулярна. А ми довели, що доповнення до регулярної мови є регулярна мова. Отже, перетин контекстної вільної мови і регулярної мови є контекстно вільною мовою за теоремою вісім дванадцять. Ось таке простеньке доведення. Насправді це доведення дає дуже-дуже багато, як ви потім побачите, наскільки є складні контекстно вільні мови, а ще коли будемо говорити про машини Тюрінга, то це взагалі якийсь монстр порівняно з тим. Наступний приклад. Доведіть, що мова, так, це всі слова над алфавітом А, Б, С, так, які мають таку властивість, що вхід символа А і символа Б і символа С є рівний, не є контекстно вільним. Для цього можна використати лему про накачування, але знову ми можемо отримати набагато коротший аргумент, використовуючи замикання стосовно регулярного перетину. Припустимо, що мова L, це наша, є контекстно вільною. Тоді мова L в перетині ось такою мовою, так, яка це є всі всеможливі е, слова над алфавітом А, Б, С, так? Е, вона збігається з, з такою мовою, що це є слова А в степені N, Б в степені N, С в степені N, Д N є більше рівні нуля. Так? Також буде контекстно вільною мовою. Але ми вже знаємо, що це не так. Отже, робимо висновок, що мова L не є контекстно вільною. Зрозуміло, що оця наша мова, так, вона є контекстно вільною.
І вона є регулярною. Якщо б ця L була контекстно вільною, то перетин мав би бути контекстно вільним. Але ця мова не є контекстно вільною, ми це доводили на попередній лекції. Властивості замикання мов відіграють важливу роль у теорії формальних мов. І можна встановити багато інших властивостей замикання для, для контекстно вільних мов. Деякі, ми зараз поговоримо про деякі розв'язні властивості контекстно вільних мов. Поєднавши теореми п'ять три, так, про контекстно вільні граматики, які, так, і теореми шість сімнадцять, що будь-яка контекстно вільна граматика, так, е, така, що породжує мову без порожнього слова, має еквівалентну граматику у нормальній формі Хомського. Ми вже встановили існування алгоритму належності для контекстно вільних мов, тобто які слова належать цій контекстно вільній мові. Так? Звичайно, це суттєва властивість будь-якої сім'ї мов, корисна на практиці. Також можна визначити інші прості властивості контекстно вільних мов. Для мети цього обговорення ми припускаємо, що мова описується її граматикою. Теорема. Для фіксованої контекстно вільної граматики G існує алгоритм для визначення того, чи є мова, яка породжується цією граматикою, порожньою. Доведено. Для простоти припустимо, що порожнє слово не належить мові, яка визначається граматикою G. Якщо це не так, то необхідно внести невеликі зміни в наш аргумент доведення. Ми використовуємо алгоритм вилучення непотрібних символів і правил виводу. Якщо змінна S виявиться непотрібною, то мова порожня граматикою G, тобто мова L G, порожня. Якщо ні, то мова L, L, G містить принаймні один. Це все доведено. Наступна теорема. Для фіксованої контекстно вільної граматики G існує алгоритм для визначення того, чи мова, яка породжується граматикою G, є нескінченною. Давайте доведемо. Ми припускаємо, що граматика G не містить лямбда правил виводу. Тобто вона не виводить порожні слова, так? Значить, не містить одиничних правил виводу та непотрібних символів. Припустимо, що граматика має повторювану зміну в тому сенсі, що існує деяка змінна А з множини змінних Б, так, то для е, якої існує виведення, що А розширено виводить А Х маленьке, а велике Y. Оскільки припускається, що граматика G не містить лямбда правил виводу, одиничних правил виводу, то символи X і Y не можуть бути одночасно порожніми.
Оскільки А не є ані нульовим, ані марним символом, так, то ми маємо, що S розширено виводить У А велике, В маленьке, розширено виводить слово W і А велике розширено виводить слово Z, так, де слова У, В і Z містяться в множині та зірочка, тобто в множині всеможливих слів над термінальним е, алфавітом. Але з іншого боку, виведення S велике розширено виводить У, У маленьке, А велике В, розширено виводить У маленьке Х в степені N, А велике, Y в степені N, В маленьке, розширено виводить У маленьке Х в степені N, Z, Y в степені N, V, можливі для всіх натуральних чисел n. А тоді, а отже, звідси випливає, що мова, яка визначається е, граматикою G, є нескінченною. Якщо жодна змінна ніколи не повториться, то довжина будь-якого виведення обмежується величиною е, кількості е, змінних е, в множині В велике. Так? У цьому випадку мова, яка визначається граматикою G, є скінченною. Отже, щоб отримати алгоритм для визначення того, чи мова, яка визначається граматикою G, є скінченною, нам потрібно лише визначити, чи має граматика деякі повторювані змінні. Це можна зробити просто накресливши граф залежності для змінних так, щоб було ребро А велике Б щоразу, коли є відповідне правило виводу. А велике виводить Х маленьке, Б велике Y. Тоді будь-яка змінна, яка лежить в основі циклу, є повторюваною. Отже, граматика має повторювану змінну тоді і тільки тоді, коли граф залежності має цикл. Оскільки тепер у нас є алгоритм для визначення того, чи є граматика, чи має граматика повторювану змінну, то у нас є алгоритм для визначення того, чи мова, яка визначається граматикою G, є нескінченною. Це і доводить нашу теорему. Дещо дивно, що з іншими простими властивостями контекстно вільних мов працювати не так легко. Як і в теоремі чотири чотирнадцять, яка стверджує, що враховуючи стандартне зображення двох регулярних мов L один і L два існують алгоритм для визначення того, що ці дві мови збігаються, так? Ми можемо шукати алгоритм, щоб визначити, чи породжують дві контекстно вільні граматики одну ту ж саму мову. Але виявляється, що такого алгоритму не існує. На даний момент ми не знаємо технічного механізму для правильного визначення значення терміну «немає алгоритму». Але його інтуїтивне значення зрозуміло. Це важливий момент, до якого ми повернемося пізніше. Ну що ж, дякую за увагу. Прошу, які у вас будуть питання? У вас питань немає, тоді ми цю лекцію коротенько закінчимо.